Вітаємо всіх! Ми благодійний фонд "Джерело єдності", і це щотижневі новини нашого фонду. Минулий тиждень для нашого благодійного фонду розпочався гарними подіями. Роман Дубина, небайдужий українець, придбав за власні кошти медичні препарати та перев'язувальні матеріали для наших військових. І через наш фонд ми передали ці засоби нашим військовим. У минулий четвер була видача гуманітарної допомоги. Хочемо подякувати нашим друзям та партнерам, благодійній організації, благодійному фонду «Восток СОС» за надану гуманітарну допомогу. Більш ніж 200 родин змогли отримати пакунки вагою 20 кг з продуктами та засобами гігієни. Ми щиро вдячні «Восток СОС» за надану гуманітарну допомогу. Трішки корисної інформації для власників домашніх улюбленців. В Україні запустили платформу Animal Help Ukraine, де власники тварин можуть отримати безкоштовно консультації з ветеринарами з таких країн, як США, Канада, Велика Британія тощо. У нашому телеграм-каналі ви можете знайти це посилання, тож переходьте за ним і більш детально ви можете ознайомитися з цією інформацією. На минулому тижні наш благодійний фонд "Джерело єдності" за підтримки ТОВ СП «Юкойл» зміг передати мастило для техніки нашим військовим на передову. Також хочемо нагадати, що наш фонд на постійній основі збирає кошти на кровоспинні засоби для наших військових, адже вони дуже потрібні на фронті. Наш благодійний фонд долучився до збору коштів на безпілотний літальний апарат, який призначений для розвідки «Лелека-100» для 501-го окремого батальйону морської піхоти. Більш детально можна ознайомитися у дописі. А ми на цьому з вами прощаємося. Бажаємо вам спокою, добра і мирного неба над головою.